Догляд та супровід операції. Чи знаєте ви, що вам робити на підготовці до операції, в день операції чи після операції? Ваша сусідка та подружка вашої мами знає 100%. Але потрібно, щоб для вас це було зрозуміло, тому що невідоме лякає більше, ніж сама операція. Саме тому ми розробили чіткий і зрозумілий протокол ведення процедури видалення зубів мудрості до операції і після операції. Від першого дня до моменту, коли ви про нас забули. Як готуватися до операції? Чого чекати на операції? Розуміти всі процеси і кроки, які планує перед операцією лікар. Як одягнутися на операцію? Який одяг є зручним, а який є незручний для цього виду втручання. Або забути про одяг, тому що ми про це подбаємо. Коли підготувати ротову порожнину до операції, зробити гігієну. Або забути це зробити, бо ми про це подбаємо. Які потрібно здати аналізи. Або забути про це. Але ви не забудете, бо ми про це подбаємо і вам нагадаємо вчасно. Коли прийти на огляд після операції. Або коли можна його прогуляти, коли достатньо просто зідзвонитися. Тому що ви добре знаєте, що таке добре загоєння, чого чекати після операції, чого не чекати, коли дзвонити лікарю, а коли не дзвонити, що у нас є планове, а що у нас є непередбачуваним, але планово передбачуване. Які ліки слід приймати після операції? Ми подбаємо, щоб вони у вас були, щоб у вас був чітко прописаний спосіб їх прийому. Що їсти, а що не їсти після операції. Що пити, а що не пити. Це теж такі речі, які можуть заплутати. Але ми про це подбали, тому що є покрокова інструкція, як себе поводити, що робити і що не робити.